Моє шанування, друзі! Ми сьогодні з вами подорожуємо до літньої столиці Галичини, до курорту Трускавець і вирушаємо в період довоєнний, коли розпочинався активний сезон у Трускавці. До Трускавця була прикута увага маси туристів, які приїздили на відпочинок, на лікування. Серед тих людей були дуже відомі особистості, тобто заможні люди, які могли собі дозволити і відпочинок, і просто щось придбати, і так далі. Цим, звісно, користувалися люди творчі, митці, художники, співаки, які також приїздили до Трускавця представити свою творчість. В Трускавці в той період часу був заклад товариський, тобто такий елітарний товариський клуб, в якому була сцена, в якому були приміщення, в яких ці митці могли показати свої здобутки. Серед таких митців був металопластик, різьбяр, єврей Йоахім Кахане. Він відомий ще тим, що він був одним із засновників з Максиміліаном Гольштейном у Львові кола єврейської культури. Згодом був навіть і керував тим товариством. Ось він також виставлявся в Трускавці. Певний період часу працював у Лодзі, був учителем. Ось дуже відома особистість, яка представляла свої роботи в багатьох європейських містах, Дрездені, у Львові, в Криниці, ну, в Відні, ну просто маса міст, в яких його творчість була представлена. Ось також він був в Трускавці, був тричі, був за часів, коли Трускавцем керувала родина Раймонда Яроша, і всі його виставки відбувалися саме в товариському клубі і проходили, як би сказати, на ура, тобто дуже цікавили людей. В нього дуже прекрасні були вироби з міді, з латуні, срібла, золота, і особливо, як кажуть критики, він мав чудові вироби на біблійну і єврейську тематику. Так що до Трускавця була прикута увага як відпочиваючих курортівців, так і, звісно, різних відомих особистостей, митців, художників і співаків. На жаль, товариський клуб не зберігся по сьогоднішній день, ми тільки його можемо спостерігати на фотографіях, але це була насправді дуже гарна класична будівля, де вирувало світське життя курорту Трускавець. Приїздіть, друзі, до Трускавця, відпочивайте, ставте свої мені лайки, вподобайки, підписуйтеся на мій канал і до наступної зустрічі. Дякую вам.